Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. тринадцяте квітня. Е, якось цей сезон так починався доволі активно з потепління. Було дві-три неділі, потім похолодання, дощі, і так затягнулось, що практично зараз на даному етапі ми робимо три справи майже одночасно. Це внесення е, другого етапу внесення аміачної селітри, кілограм на сотку, і закриття вологи. І буквально слід у слід, трішки ця грудка після дощу, що буде, знов передають на завтра, розкисне, і будемо вносити стомп. Адже вносити по таких грудках ну, не зовсім ефективно, тому що вони закривають частину поверхні, і куди не попаде стомп, відповідно, буде там рости бур'ян. Норму внесення ось по такому стані ми вносимо сто мілілітрів на десять літрів води. Якщо у вас легкі ґрунти, бідні, можна сказати, один пісок, то норму зменшуємо до шістдесят-сімдесят мілілітрів. А якщо зовсім бідні і практично один пісок, то взагалі ґрунтовими не працюємо, а працюємо вже е, післясходовими, такими, наприклад, як Challenge. Зараз доступний в нас на розлив, кому потрібен, по цибулі, по часнику дзвоніть, хто не спрацював ґрунтовими, не втримав і не в змозі сполоти, будь ласка. Тому зараз покажу, як ми розкидаємо селітру старим дідовським способом і закриваємо вологу. Сам процес внесення аміачної селітри доволі простий. Як колись наші прадіди сіяли хліб в розкид. Норму ви вже пристріляєтесь там буквально пару раз покидаєте, поміряєте і приблизно будете знати, скільки вам шагати, з яким розмахом кидати. Як бачите, добриво ложиться практично рівномірно. Ось так виглядає аміачна селітра. Якщо будете вносити карбамід, обов'язково за рукою, щоб не було втрат. На сьогоднішній день, як бачите, стомп гарно тримає бур'ян. Це осіннє внесення. Зараз закриємо вологу і будемо робити друге внесення сто мілілітрів.
Ось такий вже часник, як бачите, у мене десь в середньому чотири, максимум п'ять листів. Можливо, можна було б раніше по срокам, але трішки затягнулось, тому спішимо. Ну і завершальний етап – це внесення гербіциду стомп триста тридцять, сто мілілітрів на десять літрів води. Ось по таких ось сходах. Як бачите, грудка так і залишилась, але часу тягнути вже нікуди. Хто ще не вносив, будь ласка, є ще тиждень. Ось буквально після свят зробіть внесення, і це буде вже все з гербіцидами по цій технології на часниковому полі вже закінчено. Що з цього вийде, будете дивитись. Тому вносимо, щоб ви побачили, що я працюю по сходах, бо багато хто питає, чи можна, чи нельзя. Хто боїться, є Стомп Аква, будь ласка, працюйте, там прописано. Тут не прописано, але ж ми знаємо, як реєструються препарати, що прописується, що пропускається, бо за все треба платити кошти, тому працюємо.